Всім доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні, як я і обіцяла, показую вам, яка в нас родила морквочка. Ось така красуня. Я вже її вирвала, щоб звільнити місце, посадити там щось інше. А цю морквочку, що погризуть дітки, а що заморожу. Я не хочу, щоб вона переростала, хай буде така молоденька і соковита. Майже вся, практично вся, вона рівненька, гарненька, довга така морквочка. Сорт цей дуже шикардосний, це суперрання морква, називається Лагуна. Лагуна. Врожайність сто відсотків. Я сіяла, ви бачили, як на відео, по одному зернятку, одразу, щоб було місце і не прориваючи її, щоб не витрачати насіннячко, а врожай просто говорить сам за себе. Ось така краса, молоденька, рівненька, гарна морквочка. Поганої кривої моркви практично не було, і на двадцять штук десь одна, виходить, я їх називаю женьшеньки, маленькі женьшеньки. Ось така красота, ось така. Так що, хто хоче, щоб у вас раніше родила вже морква, беріть цей сорт Лагуна і садіть з першого квітня. І вже в червні у вас буде ось така краса.